Готуємося до трошечки дрісні.
А, літучка.
Да. Одне не... Один неправильний рух. Смерть.
М.
Це те, на чому ми з мамою вперше застряли в цій грі і не могли ніяк пройти. Це по-перше. По-друге, я не знав, як достати це життя.
Напригнути на ці колони, ні?
Ну, хапайся, що ти.
Е, з цієї.
Він хапнутися отак має. Да.
Не пригай з цієї сторони.
То я намагаюся запригнути вообще туди.
Візьми на першу цю і отак, да.
Так. Собака.
Почти.
А ну-ка, я зможу? Да, я в воздухе дважды можу. Типа, хая, пот... Не, сначала оце, а потом хая. Якщо так вийде.
Та, не дуже удобно. Конечно. Ти не мути особо, ти просто пригни на цю платформу.
Я намагаюся, але...
Поверни камеру. Начало.
З твоїми советами, конечно.
Ну, а чого ні?
В грі, яке я провів півдитинства і не зміг її перемогти? Ти серйозно? Я її переміг тільки коли спустя багато років на стрімах проходив. Yes!
О.
Шість. Так, а тепер саме сложне. Я не пам'ятаю, як регулюється ж скорость. Я бачу, я бачу, Као. А, як?
Е.
А, якось регулюється скорость бистріше а, і медленніше. Але як?
Вперед-назад, ні?
Нет, це так не працює. Вперед-назад він буде вверх-вниз. Блін, а як? На якусь кнопку він е- відпускає їх. Походу, е- може бути е- тормоз, газ.
А нема цього в управлінні нічого не написано? Ну, а вдруг, я що знаю.
Покажи мені в меню, де тут може бути управління.
Я поняла тебе.
Так, це буде сложно, але треба попробувати. Попробував!
Блин.
Тепер в будь-якому випадку. <laughs>
Ну, хоча б запригнути, знаєш.
Я не допригнув тупо, понімаєш?
Я понимаю.
Оу. А що ти зробив?
п'ять секунд.
Я щось не врулила. Ти врізався просто в стіну, чи що?
Да.
Капець. Е, зберігайся.
А, input.
<laughs> Да, ми будемо читерити, скажімо так.
Customize. А, вот. Left trigger. Right trigger. Да, вроді так. А, подивлюся. Да, читерити тут прийдеться.
Потому що я даже не знаю.
Тому що, крім цього, у нас же буде а, Індіана Джонс style а, підбирати.
<laughs>
Я серйозно.
Ага. Ті ще штучки будуть нас фігачить різні. Ой-ой-ой.
Ай.
Павуки всякі оці вот.
Ай. Да, і прикинь, якби я того разу зміг би пролетіти, то все одно би один раз попався би на цей шарик і все.
Ну да.
Кердець.
Ого, конечно.
Да, ти ще не все бачила.
<laughs> Я поняла.
Я тобі серйозно кажу. Наприклад, оце от.
Ого. Ух.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Так, ти не відвлікайся, чуєш? Не відвлікайся.
Я, нам... Я нормально себе чувствую.
Я бачу. Ей! О!
Ау! Так.
О!
Ага.
Розбивай все, що бачиш.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
О, вона. Ще? Прям сразу?
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Та не це я хотів зробити. А на які дві?
Ах. Що це?
Та я намагаюсь вспомнити, на яку. А, на яку ми маємо, можемо зробити цей.
Котитись?
А, в житті. Я хотів зробити цей, а, як це?
М.
Та, походу, і останнє. Потеряємо перчатку. Я таки думав.
А ось ці ні?
Як робиться? У мене тільки оця от є. Оця от не працює, немає.
Я поняла.
Не існує.
Так, а що ти хотів?
Чекпоінт поставити, що я хотів. Бо при смерті почнемо з самого начала. Уже всі.
Ну-ка. А десь може бути написано таке?
А... Та не думаю.
А, так, ліва кнопка і X.
Ніфіга собі. Як знати.
То есть от триггер і X.
Тригер і Ікс. Це, звісно, хто міг знати.
Ага. Кстати, по-моєму, цей чекпоінт працює тільки раз.
Тобто потім треба буде знов ставити.
Да. Або начну з самого начала. По-моєму. Та хватить мені срану цю фіговіну давати. Скільки ж можна? О, я велику дав.
Пригучки.
А, кстати, да, якщо ти велику монетку собираєш, вона дає десять.
Угу. Угу.
Но прикол в чому? Якщо у тебе, допустим, сорок дев'ять, ти підбираєш велику і у тебе стає п'ятдесят дев'ять, тобі життя не дасть.
Ну, тобі не, не дає. А чо?
Має бути рівно п'ятдесят.
Тобто тобі треба зібрати ще одну монетку. Получається. Чи тобі вже при сотки дасть?
Три сотки.
Охренеть.
Да.
От сволочі. Так а в чому прикол збирати великі тоді? Тільки тоді, коли в тебе, ну, типа,
Ну да.
не, не сорок дев'ять. Ти жовту пропустив.
Я знаю. Мені ж треба було цього вилупка вбити. Все понятно, спасибо.
Ага. Заграти.
Точно, там же ж інструкція, як все розгадувати.
Ти її профукав?
А я її розбив. Ладно, пофіг. Одна і друга.
Хм. Ти просто помнив, да?
А, по-перше, ні, я пам'ятаю, що я постійно розбивав <laughs> інструкцію, на якій було сказано.
<laughs>
Ну і це очевидно, що дві по бокам, якщо є три.
Угу.
А тепер Індіана Джонс style.
Ага, я поняла.
І сразу же інвер... Понимаєш? Я нажимаю назад,
Я бачу, да. Не робить.
і він біжить назад, то есть туди. Нажимаю вперед, і він біжить в цю сторону.
Я поняла, да. Дурацьке управління, мені таке не нравится.
Да, воно інвертировано стало.
Це так тяжко.
Супер.
Занадто тяжко. Ти ж не, ж не біжиш, того і проблема. <gasps>
Рака. Треба було зберегтися там. Я щось завтикав за це.
Да, просто зберігайся.
Ну, я маю на увазі читерську зберігалку.
Ай, сердечко.
У нас пол... Never mind.
Ні, я не за того, щоб ти вертався за нею, <laughs> казала. Я просто кажу, що ще сердечко все равно осталось. При тому, що ми його збирали.
От бачиш, тут е, інструкція, типа.
Ага. Ага, я поняла.
А прикинь, якби дитина не знала і розбила сходу.
І розбило. Угу.
Типа, в чому був би прикол?
Ну, вона на самом деле глупо зробила то, що вообще можна розбити цю... Ти збив?
Да.
То, що можна з- е, розбити табличку.
Ну а що ж.
Опять?
Тепер дало чекпоінт вместо прыгучки, спасибо.
Ну таке.
При тому, що мені прыгучка була б надо тут.
Да. Охренеть. Ух. Я вже думала все.
Оп, оп.
А, не лізь. Вонючка.
Так, все, оце от є. Ще шість треба.
Угу.
Для життя. Правда, те, що ми потратили життя а, на такому моменті, це якось не так.
Так, зберігайся. Да, трошки печально.
Таке собі.
О.
Є.
Що це за дядько?
Чувак з відром на нозі.
На нозі з якоюсь мітлою.
А, да, по суті.
Не. <laughs>
<laughs> Я просто знаю себе.
О. Йохане. Що тут мутиться? Фух.
Так, і- це є.
Добре.
Фух. Так.
Не так тяжко, як могло бути. Я думала, ми на вертольоті довше будемо гратись.
Острів. М. Просто факт в тому, що я не, не вмію ще особо грати. Це одна теж, як і Sonic, була одна із моїх е, перших ігор.
Ага.
А, тільки п'ять е, монеток пропустили, до речі.
Угу.
Одна із моїх перших ігор і, ну, не знаю. Так.
Ох.
То це було доволі важко для мене особисто і для мами, яка якби не особо до ігр навіть добре відносилась.
Ну да.
Dead end, тобі каже.
Що?
Ага! Жере, він тебе жере.
Так. А, тут подстава, так що підемо через них. А, тут е, два шляхи: або через цих челіків, або через е, тему, яка провалюється.
Ага.
Ти ж срака.
Ай-яй-яй. М.
Два рази вкусив. Що там звіздякаєш?
Монет.
Так. А, нет.
Вони там падають всі, да?
Да.
Прям ти тільки заходиш на це і падає.
Да, треба прям пригати, що тільки не витворяти, акробатичні якісь трюки.
<laughs>
Але сама ти це просто так не зможеш.
Капець. О.
Так, вісімдесят три, нормально.
Окей. А!
Да, мож, може ще й осколками попасти від цієї штуки, прикинь.
М.
Опа.
О, нужна вещь.
Ну а що ж?
Маленька монетка.
Да. На тобі глазастику. Так.
О, боги. А!
Вовремя.
Нормально. <laughs> Да-да-да, да. Именно так.
Да.
У.
Є.
М.
Вот зараз ти мені даєш пригучку.
Ну, таке. Блін, а там ж сердечко було.
А. Так. Да, сразу сюда переключу. Клас.
Де.
Супер. Та досить! Фу.
Яку?
А я не знаю.
Сердечко тобі точно надо. Чуш. А я щось думала, що воно повністю тобі встановить.
Ні, воно типу восстанавливає багато, а то мало.
Але не, не багато. Ну, не повністю.
Ну, типу, та на одну строчку, а ця на дві. Чи три. Десь так.
Тобі треба вперед просто. Ні, не туди. Хочеш всі монетки зібрати?
Ну, чуєш, три монетки, щоб е, життя получити.
Ну ладно. Говори. А!
Рака. Ну за це прийдеться багато заплатити.
Да, я тільки хотіла сказати, ну за, за що ти опять жариш сраку?
Як безкультурно, мадама.
Що по факту, що ти цього?
Життя.
Розвертай камеру, щоб не впасти.
Намагаюсь.
У.
Оп, оп.
Так.
Оп. Так, надіюсь, підстави ніяк...
Все нормально.
ніякої не буде, все нормально. Да, і понімаєш, якби ми не зібрали всі монетки там, то нам би не дали життя.
Да-да-да.
Бо ця гра зачасту дуже несправедлива, я би тобі сказав, а, по чесноку.
Підступна. Дуже підступна.
Так. Тим паче, ось тут от теж може осколками оцим от зачепити. Хоч...
Павук!
А-а-а! Або впасти в самий низ можеш.
Хм. Фу.
Так, є.
Да, це було, конечно, ох.
Так. Там нічого.
Павучисько.
Сране паучисько. Тун-тун-тун, тун-тун-тун. Що там винюхаєш?
А під маленькою цією штучкою нічого вже не може бути?
Да. Навряд чи там щось може бути.
М.
Іди в сраку.
Ай, щось біжить. Фігня якась.
Свиня якась.
Офігела.
Недоразвита.
Ти нажав ту штуку?
Що? Ну.
Вона щось не піднялась. Воно має опустити.
Вона перед тобою е, підняла платформи.
А.
Алло.
Я щось не дивилась наперед. Я дивилась на того чувака, який біжить. Галопом.
Так, я думаю, треба рискнути велику монетку.
Ага. <laughs> Не зря сохранився.
Я знав. Я знав. Він не любить іноді цеплятися за платформи. Це яка, якийсь прикол
Карма. Карма.
самого Као, я не знаю, в чому прикол тут, чесно кажучи. Але він тупо бере і не цепляється за платформу.
Боже. Павучисько.
Так. сорок три.
Да, я одну ми пропустили.
Та нічого. Нормально. Я просто побачив Індіана Джонс style,
Ага.
який теж дуже підступний, я тобі дуже скажу.
Ага. Я поняла вас. От сволоч.
Бо він встигає, я тобі чесно кажу.
Тобто, понімаєш, мені навіть не вистачає часу, щоб зорієнтуватися.
Тобі треба трошки далі пробігти, а не повертати.
Мені треба повернути. Я тобі так кажу.
Ага, ну вот. От сволочь, конечно.
А, б... а якби я трохи ближче підійшов би, він би зачепив мене осколками, і це instakill.
Не пригав. Фух.
Тобто, гра не пробачає, я тобі от що скажу.
Сейв. Гра підступна. Дуже підступна.
Гра дуже підступна.
О, но!
Ну тут все буде нормально.
Хм.
Ух.
Ті.
Оп.
Да.
Так.
Ух, конечно, то, що воно міняє так от камери, це
Між два D і три D, в общем.
підступно.
А, це просто, можна сказати, вони скопіювали з Креша.
Соніка.
Яка Соніка? З Креша.
А, а Сонік, значить, це скопірував.
Так, що там?
Розбивай.
Щось я не можу поняти. Ні, вона не розбиває.
Там щось червоне вверху.
Я взагалі знаю, що тут є щось. Не пам'ятаю, що саме. На всяк випадок.
Хм. Возможно, запригнути зверху.
Ні.
Якась штука, яка все піднімає.
Почекай, а що?
Просто пустий.
Я пам'ятаю, тут мав бути цей. Е...
Секрет щось.
Ну, типа, секретний level. Типа, як бонусний.
А. Угу.
Але я не поняв, чого тут нічого не було. Вообще.
Хз.
Просто пуста якась область, <laughs> я не знаю, в чому прикол.
Неизвестно.
Так, українське село у нас.
<laughs> Лол.
Да.